Багато хто з нас ще пам'ятає першого українського холостяка, танцюриста Максима Чмерковського, а також героїню його сезону, співачку Яну Соломко. Пам'ятаєте таких? Вам цікаво, як склалося життя цих учасників, а також учасників інших сезонів, як знімається цей проект та проект «Холостячка»,
Выпили за холостяка.
які підводні камені виникали та виникають під час зйомок. Бажаєте згадати улюблених героїв та загалом історію всього проекту, проаналізувати психологічні особливості виробництва телешоу «Холостяк», як обирають головних героїв проекту, як відбувається кастинг «Холостяка»,
Шульгина Александра. И кто она? Сучка.
хто із учасників «Холостяка» та «Холостячки» виявився нетрадиційної орієнтації, чи відбувається на проєкті все насправді чи за сценарієм? Відповіді на ці та інші запитання ви дізнаєтесь далі. Інформація зібрана лише з перших вуст, та на всі джерела, окрім, звісно, мого цілком суб'єктивного психологічного аналізу, я намагатимусь давати посилання під відео. А також до вашої уваги найцікавіші плітки, ну як же без них? Перший український холостяк був фундаментальний. Як то кажуть, перший сезон мав найбільше врізатися у пам'ять, а його зірки мали сяяти найяскравіше. Але відтоді минуло більше десяти років, не за горами навіть п'ятнадцятиріччя. Змінився проект, життя змінилося, не було ще інстаграму, Ютуб був не настільки популярний, а зараз у кожної зірки є свій канал. Нині проект «Холостяк» переживає друге відродження, тим паче з появою спін-оффа «Холостячки». Деякі учасниці нещодавних сезонів навіть не бачили початкових холостяків, тому що були ще зовсім маленькими. А ви пам'ятаєте перші сезони? Напишіть у коментарях. А я вам зараз нагадаю. В першому сезоні холостяком був Чмерковський Максим Олександрович, українсько-американський танцюрист, родом із Одеси, чемпіон із латинських танців, хореограф, інструктор, телеведучий та кіноактор. Один із найзавидніших холостяків світу за версією американського журналу People. Став відомим після участі у ролі професійного танцюриста у американському телевізійному проєкті «Танці з зірками», до якого приєднався у другому сезоні. Взявши участь у десяти сезонах програми, він танцював з такими зірками, як Кірсті Елі, Тіа Карере та навіть Дженніфер Лопес.
На одну сцену з самою Дженніфер Лопес. А може, і не лише сцену.
Вперше «Холостяка» було показано двадцять п'ятого березня дві тисячі другого року на телеканалі ей бі сі. Тому що проєкт «Холостяк» – це американське реаліті-шоу про побачення та стосунки. До нас же він прийшов аж у дві тисячі одинадцятому році, тобто дев'ять років «Холостяк» під американською назвою «Бехелор» уже існував у Штатах. В Америці проєкт зарекомендував себе як успішний телевізійний продукт, і тільки тоді телеканал ес те бе викупив офіційну франшизу і створив українську адаптацію.
В першому сезоні було багато яскравих учасниць, зокрема Катя Шефер, яка зараз є дівчиною фіналіста проєкту «Холостячка два» зі Златою Огнєвіч Дмитра Шевченка. Навіть якщо ви не дивилися перший сезон, то цю дівчину ви маєте пам'ятати, принаймні по відео в Ютубі. Це Таня Стребкова, або, як в народі кажуть, Таня Теніс.
В теннисе мне очень нравится теннис.
Не дивлячись на своє специфічне мислення, після «Холостяка» її кар'єра збагатилася досвідом роботи телеведучої автомобільного шоу, а також участю у «Мастер-шеф». Їй приписують роман з Ектором.
Що чотири місяці по тому запросить її на побачення.
Серед яскравих учасниць першого сезону це Оксана Оробець, черкащанка, спортсменка. Також Ілона Куць, яка після проекту стала дизайнером. Надія Воронцова, яку інші учасниці під час зйомок називали графіня, через прізвище, напевно. До речі, на постшоу першого сезону вона заявила, що їй запропонували стати ведучою на С Т Б у шоу корисних порад, але я так і не побачила її в цій ролі. Невдовзі після того на С Т Б вийшло шоу «Все буде добре». Пам'ятаєте таке? Напишіть у коментарях, я навіть якось брала у ньому участь на зйомках. То якщо вам буде цікаво, розкажу підводні камені цього шоу. Напишіть, чи цікаво. Де ведучою стала Надя Матвєєва. Хоча насправді її звуть не Надя, це всього лиш псевдонім. Співпадіння? Не думаю. Гадаю, Воронцовій пообіцяли посаду, а потім передумали, тому що вона була занадто молода для такого формату. Але ж некрасиво по відношенню до дівчини вчинили, як ви гадаєте? Так повернемось до оригінального американського холостяка. Його творцем і головним продюсером вважається Майк Фліс. Спочатку «Холостяк» створювався у Victory Studios в Лос-Анджелесі та сі бі сі Studio Center in Studio City, а тепер створюється на студії Warner Brothers in Burbank. Загальна сценарна канва американського холостяка така ж, як і в українського. Холостяк роздає троянди, викидає по одній жінці в серії та в кінці робить пропозицію. Але в американській версії теж були відхилення від сюжету. Наприклад, один із холостяків, Бред Вомак, не вибрав жодної зі своїх останніх двох претенденток. Холостяк Джейсон Месник розірвав заручини зі своєю претенденткою Молі Малані, а через кілька місяців зробив їй пропозицію за кадром, і вони таки одружилися. І це сталося не одного разу. Арієл Уендик одружився зі своєю обраницею Лорен Бернем вже після проекту. Як і український холостяк, американський теж має своє постшоу, в якому зазвичай звинувачують учасниць в тому, що вони не беруть участь у шоу за так званих поважних причин. Що вони прийшли не на пошуки кохання, а для покращення власної кар'єри, щоб викликати ревнощі у колишнього обранця, отримати безкоштовні поїздки в екзотичні місця.
Якщо вас детальніше цікавить американський холостяк, я можу продовжити говорити про нього. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вам цікава ця тема, чи ні. Тому що мені було дуже цікаво дізнатися, що одна із непереможниць холостяка стає холостячкою. Ось так було в американській версії. Іноземні холостяки загалом провокаційніші, ніж наші. Якщо Якщо ми звикли, що учасниця може закрутити з оператором, тут немає нічого дивного. Холості дівчата замкнені в одному просторі, де їх оточує не лише холостяк, а й молоді неодружені оператори. Тим паче це ідеальна пара. Дівчина, яка хоче бути зіркою, бути в центрі уваги, пішла на телешоу. Вона ідеально підходить чоловікові, який постійно залишається в тіні, та знімає цю дівчину на камеру. То от іноземна учасниця відмовилася від троянди, тому що знайшла своє кохання серед інших учасниць. Отак. Також ходять чутки, що один із зірок проекту «Холостяк» Колтон Андервуд нетрадиційної орієнтації, хоча такі чутки ходять і про наших холостяків. І ось вони. У цьому підозрювали і учасника одинадцятого сезону Михайла Заливаку. Відома блогер теж оглядниця проекту «Холостяк» Нателла Кірс у своєму відео ще до випуску одинадцятого сезону висловила гіпотезу від глядачів, що головний герой проекту з ел ге бе те-спільноти. Назва відео звучить так: «Вагітність мішаною, холостячка двадцять двадцять». Новий холостяк. Хто герой другого сезону? Що по шоу?
Що новий холостяк буде на вечірці зустрічати не тільки дівчат.
Не можна було не помітити у другому сезоні «Холостяка» екстравагантні плавки одного з учасників проекту. Психолог Олена Шпундра, яка теж оглядає цей проект, зазначила, що коли аналізувала п'ятий випуск другого сезону, що за кадром чоловіки нетрадиційної орієнтації носять плавки чаєчки трохи спущеними, для того, щоб показати, що вони в активному пошуці партнера. Так само їх носить і Андрій Хвиткевич, який покорив нас своїми фотографіями в Інстаграм, прям тицяючи в камеру своє багатство. Як говорила Олена Шпундра, якби звичайний чоловік носив такі плавки, то він міг би просто не знати про цю традицію нетрадиційних. Але ж Андрій різносторонній чоловік, який багато подорожував, то повинен був бути в курсі справ.
Я обратила внимание на большое количество фоток в трусиках или в плавках типа «чайка».
Отже, з дві тисячі другого року американський холостяк існує уже двадцять років. Перші двадцять п'ять сезонів шоу вів Кріс Харрісон. Від «Холостяка» народилося багато додаткових проєктів, спін-оффів, як їх називають. Це і «Холостячка», «Холостяк у раю», «Холостяк після раю», «Холостяк зимові ігри», «Холостяк літні ігри», «Холостяк презентує Слухай своє серце» та багато інших похідних шоу. Це мої оригінальні переклади назв деяких із них. The Bachelorette, Bachelor Pad, Bachelor in Paradise, Bachelor in Paradise After Paradise, The Bachelor Winter Games, The Bachelor Presents Listen to Your Heart, The Bachelor The Greatest Season Ever and The Bachelor Summer Games.
Із назв видно, де відбуваються події телепередачі. Літом, взимку, де серед зимових краєвидів, де на узбережжі. Холостяк взагалі славиться своїми красивими подорожами, адже як може бути романтика без красивих романтичних місць? Це і Франція, і Мальдіви зі Шрі-Ланкою, Єгипет на крайній випадок. Навіть український холостяк побував в цих місцях. Хочу зазначити, що перші сезони, звичайно, були щедріші на поїздки, і більшу кількість дівчат з собою брали у подорожі, а не лише фіналісток. Складається враження, що бюджет українського проєкту з кожним роком все згасає і згасає.
Я не против.
Что ты потом будешь делать, сумасшедший? Человек, который тебе безумно-безумно приятен и которого, к которому есть чувства, то это усиливается миллион раз.
В кожному випуску головний герой зустрічається з однією або відразу декількома дівчатами. Ці побачення проходять в різних місцях – у ресторані, у басейні, на кораблі, на віллі і так далі. Під час зустрічей дівчата повинні сподобатися холостяку, щоб зацікавити його і позбутися конкурента. Кількість претенденток зменшується з кожним випуском. Холостяк сам вирішує, кого залишити і з ким би він хотів би познайомитися ближче. У фіналі залишаються лише дві дівчини. Після їхнього знайомства з батьками холостяка герой робить свій вибір у шоу, пропонує одній із них руку і серце.
Как сложилась жизнь у героев проекта «Холостяк»? Начнем с первого сезона. Александра Шульгина и Андрей Чмырковский. Они встречались месяц, но вскоре расстались. Александра Шульгина занимается тренингами, всячески развивается. Андрей женился на спортсменке. Вот она. Яна Соломка, девушка, которая не победила в первом «Холостяке», тоже удачно вышла замуж за бизнесмена. У нее все хорошо. Елена Ряснова и Фрэнсис. Встречались они полгода, но в итоге расстались. Елена Ряснова вышла замуж за бизнесмена. Фрэнсис до сих пор холостой. Третий сезон. Анна Козырь и Андрей Искорнев. Анна Козырь сразу же показала Андрею, что она ему после проекта отказывает. От Андрея была беременная Яна Станишевская, но после проекта он стал встречаться с третьей финалисткой, с Ириной Скориковой. Но тем не менее и с ней не сложилось. В итоге Андрей вернулся к своей первой любви. Он называет ее Ирена. Анна Симакова и Константин Евтушенко тоже расстались. Их общение более походило на дружеское. Сейчас Константин Евтушенко с Натальей Добрынской. Марина Кищук и Сергей Мельник расстались потому, что Сергею Мельнику пришлось уехать в Белоруссию. Марина Кищук победила в конкурсе красоты, сейчас встречается с парнем. Алена Лесик и Ираклий Мацакария или Макацария. Как правильно? Напишите в комментариях. Тоже спустя год отношений Расстались. Она сейчас не замужем и Ираклий холостой. Лида Немченко и Дмитрий Черкасов. Но еще на проекте было видно, что Лида не любит Дмитрия. И даже на постшоу выяснилось, что они даже не поддерживали отношения. Просто иногда переписывались. Лида хотела, чтобы Дмитрий продолжал за ней ухаживать. Она еще не была готова на отношения с ним. А он все-таки тоже живой человек, имеет гордость. Поэтому он вернулся к бывшей жене. У них есть ребенок. Иванка Гончарук и Рожден Ануси.
Рожден! Чому все так? Честно, ребята, мне кажется, эта фраза — это просто теперь мем.
Рожден, чому все так?
Рожден холост. С Иванкой у него не получилось. Он даже сделал издевательское предложение Гале на конкурсе красоты. Посмотрите мое видео об этом.
Рожден, ти придурок! Хто ще не в курсі, що трапилося, так цей придурок на конкурсі «Міс Україна», де виступала Галя як учасниця, і вже дійшла до фіналу, задав їй запитання. Ви тільки послухайте це запитання.
Вот прошло шоу «Холостяк». Ты помнишь, да, в чем была суть этого шоу? Скажи, вот в данный момент, что бы ты выбрала? Стать номер один, забрать эту чудесную корону, э, Мисс Вселенную Украину, или все-таки выйти за меня замуж? Ты знаешь,
Хто не чув, я просто перекажу. Що для тебе важливіше – перемогти у конкурсі чи вийти за мене заміж? Що вона має відповісти? Що для неї кохання менш важливе, ніж перемога? Чи що вона має відповісти? Що їй плювати на перемогу, а ти, Рожденчик, найголовніший? Я не знаю точно, що вона відповіла, тому що це не записано. Але зал реагував, ніби це так.
Она отвечает, выйти замуж.
Мало того, що це запитання ставить Галю в незручне становище. Якщо ти хочеш робити пропозицію, то роби її нормально, запитуй, вийде за мене заміж, а не ти запитуєш, що тобі важливіше. Ясно, що ведучий відреагував як нормальна людина. Він подумав, що після цього запитання буде... Що? Тим паче після фрази «Кольцо всегда со мной».
Ты знаешь, кольца всегда со мной, я прям снимаю, отдаю прям.
Всі очікували, що Рожден дістане каблучку з кишені, сяде на коліно і запитає, чи вийде вона за нього заміж. Ну це логічно. Так він, придурок, став відбрехуватися. Ти навіщо таке у жінки запитуєш? Ти її принижуєш неймовірно, але більше ти себе принижуєш. Чоловіки, якщо ви хочете дещо запитати, запитуйте прямо. Кажуть, що жінки постійно увілюють, щось там не договорюють, намагаються, щоб маніпулювати чоловіками, щоб ті зробили те, що вони хочуть. А чоловікам, типу, важко вгадати, що хоче жінка. Так вибачте, будь ласка, жінки набагато прямолінійніші, ніж цей ваш Рожден. Це просто ганьба чоловічій статі.
Ну, видимо, придется. Потому что все-таки, как говорится, наши девушки другие, совершенно за других столах выбирают, кто с кем будет замужем. Мне кажется, так мы, собственно, в этой стране и живем. Она сидит и говорит, а почему бы ты бы на ней не женился? Давай, дорогой, не женишься? Позор. Почему, собственно? Спасибо большое. Я сказал, не выйди за меня замуж, пожалуйста. Я сказал, что бы ты выбрала. Что немаловажно.
Хто зі мною згоден, напишіть у коментарях. Якщо вам подобається моє відео, ставте пальчик догори. Пробачте вже за таку експресивність, ну, вибачте, таке зробити. Я вважаю, ми повинні всім жіночим, не знаю, <laughs> суспільством піднятися і показати Рождену, що ну не можна так робити. Як на мене, за таке має бути кримінальна відповідальність. От у нас за насилля, за крадіжку, за вбивство, у нас є кримінальна відповідальність. А якщо людина робить іншій людині так боляче, ну невже не можна за це теж саджати? Щоб чоловіки думали перед тим, як отаке творити. Галя була на тому конкурсі, вона почала жити новим життям, вона переробила все це в позитив, зробила свою колекцію е, білизни, називається «Чому все так?». А цей Рожден її доганяє і ніби зверху палкою по голові. Ну нащо ти поперся на той конкурс, де буде та Галя? Ну просто якась ганьба Рождену.
Дарья Квиткова и Никита Добрынин. Единственная пара после «Холостяка», которая осталась вместе. Более того, они уже даже обручены. Поздравим их. Но это всего лишь исключение из правила. Как видим, всего лишь один холостяк остался со своей избранницей. Более того, большинство из них после проекта просто вернулись к своим бывшим пассиям. Вернулись к своим женщинам из реальной жизни. На холостяке, если и можно найти любовь, то очень с малой вероятностью.
Расскажу с самого начала.
Выпили за холостяка.
А начинается, как всегда, с кастинга. Кастинг происходит по адресу Шевцова один, телеканал С Т Б. Кстати, там происходил кастинг и проекта «Киев днем и ночью», хотя показывали его на новом канале. Посмотрите мое участие в проекте «Киев днем и ночью» и кастинг именно этого проекта.
Становимся и начинаем приседать.
А мы возвращаемся к холостяку. Для того, чтобы тебя выбрали в проект, нужно соблюдать некоторые правила. Во-первых, нужно быть молодой и красивой. И я, к сожалению, уже не подхожу, но если вы меня поддержите в комментариях, я буду вам очень благодарна, мне это нужно. Второе, нужно очень красиво одеться, нарядиться, накрутиться, прийти в платьишке, одеть каблуки и прийти на кастинг. И третье, нужна очень интересная история. Проходили по кастингу в прошлых проектах девочки, у которых была не просто интересная история, а и драматическая. Например, она встречалась с мужчиной, она его очень сильно любила, а он оказался брачным аферистом, набрал на нее кредитов и умотал с деньгами.
Но даже соблюдая все эти пункты, не значит, что вас выберут. Потому что у кастинг-менеджеров, а именно у психологов, которые работают кастинг-менеджерами, есть список приблизительных типажей, которых нужно отобрать. Нужна такая-то, сякая-то, стерва, золушка, там еще какая-то. И этот список действительно существует. Даже участница первого холостяка Саша Шульгина, которая победила в первом холостяке, нашла у кастинг-менеджеров этот список.
Шульгина Александра. И кто она? Сучка.
Я тоже пыталась попасть в этот проект. Я даже участвовала не в обычном кастинге, а в интернет-кастинге и отправляла свое произведение Мара. Посмотрите его.
Мене неможливо перемогти, бо мене стає все більше і більше з кожною дівочою сльозою.
Почему именно его? Потому что на самом деле победительница холостяка ничего не получает. Получает все бонусы от жизни та девушка, которая заняла второе место. Следовательно, та, которую отверг холостяк. Ее любит народ, ее обожают зрительницы, она достигает карьерного успеха, она получает все, зачем пришла. Ну, кроме мужчины. Меня вообще прикалывает, как на проекте «Холостяк» или на постшоу «Как выйти замуж» вычитывают девушек за то, что они пришли не за любовью, не за холостяком, а за славой. Пш, а зачем еще здесь можно прийти? Если реклама кастинга звучит так: приходите на «Холостяк», станете такой, как Яна Соломка известной, приходите на «Холостяк», станете как Роза Аль-Намри, телеведущей. И, конечно же, они приходят за славой. Половина девушек это или телеведущие, или блогерши. О, расскажу, как выбирают холостяка. Первого холостяка выбирали вот так. Загуглили «самый завидный холостяк» и выпал Чмырковский. На роль холостяка выбирают такого парня, который будет нравиться зрительницам. Вообще весь проект держится на том, что зрительницам должен нравиться холостяк. Они должны представлять себя на месте девушек и смотреть телешоу. Благодаря этому шоу смотрят, благодаря этому шоу интересное. Поэтому выбрать холостяка – это очень важно. Как вам теперешний холостяк? Нравится он вам? Напишите в комментариях. Даже сам холостяк сомневается, что он встретит любовь, потому что он понимает, что девушки приходят на проект очень редко, когда из-за самого холостяка. Они же даже не знают, кто будет холостяк, когда идут на кастинг. Вот поэтому холостяки очень часто сомневаются в искренности чувств девушек. А разве они могут быть искренние? Но я не отрицаю, да, девушки влюбляются. Да, холостяки бывают классные. Да, девушки молодые, свободные, конечно же, они влюбляются. Но сколько девушек приходят на проект, хотя они не свободные? Как вы считаете, можно ли на таком проекте встретить свою любовь? Напишите в комментариях.
Так вот, отвечу на главный вопрос. Вместе ли Миша и Аня? Жалеет ли он о своем выборе? Они остались вместе, но, по его мнению, Ане Миша не особо нужен. Когда он ей признался робко в любви, смотрите, как она отреагировала. Она удивилась. Как будто для нее это что-то лишнее, ненужное. Она не ожидала этого. Зайка хотела бы этого. А за кого болели вы? Ну, вся бумеранг. Злата лишає Діму, а Задворний лишає Злату. А я казала, що він не готовий. Він навіть у редакторів запитував, а чи можна не робити пропозицію? Зі студії він втік, тому що його виставили негідником. Єдина шторхва його захищала, що він не готовий до сімейного будинку зі Златою, тому що в нього менші доходи, йому ніяково. Йому закидали, що він неправильно покинув Злату. Але тут немає правильної відповіді. Найменш болючіше – це обрізати різко і більше не бачити, щоб людині було легше не ядрити рану. Чому взагалі навчає цей проект? Що холостячка має право мати гарем, всіх ображати, робити боляче і нічого за це не буде? Чи так само холостяк? Якщо холостяк з усіма цілується, то йому нічого, а якщо холостячка, то на неї одразу хейт. Тому що це дискримінація жінки. Жінкам дійсно, на жаль, стереотипно менше можна, ніж чоловікам. Наше суспільство ще не доросло. За кордоном, наприклад, холостяк гей і вибирає серед чоловіків, а не жінок. Ви готові до такого? Всі кричать, який молодець Тарапата, що він Злату підтримує, а нічого, що він у френд-зоні, нічого, що Злата використала всіх, окрім Андрія. І тільки Андрій використав її. За те, що Злата з усіма цілувалася, С Т Б її захищає на постшоу, бо вона головна героїня. А як Роман Васильєв крутив з двома дівчатами, так він уже негативний герой. Подвійні стандарти С Т Б. Смисл в цій передачі, якщо всі учасники після неї лікуються, умовно, ходять до психолога. А смисл в тому, що у всі часи людям потрібен був хліб і видовище. Раніше це були гладіатори, які билися на смерть. А зараз це гладіатори, які розкривають душу на всю країну. Я б не хотіла після розставання зустрічатися з колишнім в студії, ще й з ним якось виясняти стосунки, розказувати, як це було, мило спілкуватися. А вони дійсно емоційні гладіатори. І як би це боляче не було, ми це дивимося, бо це цікаво. І найголовніше питання – з ким же Злата? Зараз вона товаришує з Тарапатою, але він потрапив у вічну френд-зону. На жаль, хоч Злата й називає це побаченням. Як завжди, прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. Чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі.